Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на понеділок, двадцять першого квітня. Обговоримо, як і чим завершилося фейкове перемир'я на Великдень від Путіна. І обговоримо те, що до дев'ятого травня росіяни мають наказ вийти на кордон Донецької і Дніпропетровської областей. Маємо таку інформацію і від російських полонених, і від нашої розвідки. Збройні сили України несподівано атакували росіян у прикордонних районах Брянської області. Що там відбувалося, теж сьогодні проаналізуємо. На Курщині наші десантники взяли в полон дев'ятьох російських морських піхотинців. Там продовжуються бої теж на кордоні Курщини і Сумщини. Біля Торецька ж росіяни влаштували відчайдушний штурм на мотоциклах. Тепер це дуже звичне явище. Ну і завершився цей штурм, звичайно, ліквідацією, знищенням штурмових груп. Отже, на початку нашого огляду, як завжди, нагадую про важливість коментарів, підписок на наш канал, також лайків. Можна просто зараз лайк поставити на початку нашого огляду. Все це допомагає нам працювати на Ютубі. Ну і оскільки у нас сьогодні після Великодня от ще святковий день, то вважаю цілком за доцільне і навіть необхідне показати особливе привітання від дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» спеціально для всіх нас, для глядачів огляду карти бойових дій, для тих, хто робить ці огляди. Дуже приємно отримувати такі от привітання безпосередньо від наших військових у святкові дні, тож дивимося і слухаємо.
дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», роти безпілотних наземних систем. Ми вітаємо з прийдешніми святами, святом Пасхи. двадцять четвертий канал, всіх, хто нас підтримує, Андрія Дрозду, всю команду огляду карти бойових дій, яка постійно допомагає нам збирати кошти на дрони та все необхідне. Дякуємо всім свідомим українцям, всій громаді, що підтримує нас гривнею і добрим словом. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава і Христос Воскрес! Дійсно, маємо такі от приємні моменти на свята, коли отримуємо привітання безпосередньо від військових підрозділів, яким допомагаємо зі зборами. Сьогодні у нас буде такий один день відпочинку від зборів, бо у черзі там накопичилося звернення від різних наших доблесних героїчних підрозділів, тож завтра обов'язково продовжимо, а сьогодні от один день при святі зробимо таку паузу. Ну і поговоримо трохи, власне, про тему, яка, в принципі, хвилювала нас, звичайно, за останні кілька днів. Це заява Путіна про так зване перемир'я на Великдень. Звичайно, перемир'я виявилося фейковим, як і більшість, я думаю, і очікувала цього. Взагалі мене дивують деякі наші люди, які от щиро цікавилися, а що там перемир'я, чи справді Путін може вплинути на свою армію, аби вона припинила стріляти. Ну, була у деяких людей, жевріла така надія, що цього разу от росіяни от точно будуть дотримуватися заявленого перемир'я. Це ж раніше Путін і вся ця його кліка нас двісті разів обдурювала із фейковими перемир'ями, а тепер от чомусь раптом вони не вирішили припинити бойові дії там бодай на добу, на тридцять годин. Ну, врешті бачимо, що за підсумками так званого фейкового перемир'я цього кожна сторона заявила про декілька тисяч порушень з іншого боку. От Україна заявила майже про три тисячі порушень, росіяни там до п'яти тисяч пробували дотягнути, що взагалі смішно, тому що вогонь вівся якраз артилерійський, дроновий, переважно із російського боку. Хоча варто сказати, що за цю добу великодню кількість саме штурмових наземних дій справді знизилася порівняно з попередніми днями, але варто це також і списати на те, і пояснити тим, що росіяни виснажуються, і це зниження штурмових дій спостерігалося за останні тижні. Тобто у ворога просто закінчувалося на багатьох напрямках резерви і механізовані засоби пересування, і жива сила, їм треба було, очевидно, ці резерви підтягнути. І тут якраз дуже доречним виявилося це так зване перемир'я від Путіна. Хоча зрозуміло, що основним адресантом, цієї, адресатом цієї заяви Путіна про перемир'я був Трамп, і саме Трампа хотів переконати Путін знову, що є у Кремлі добра воля на припинення бойових дій, на припинення війни, оскільки перед тим, кілька днів перед тим, в п'ятницю, ми пам'ятаємо, Марко Рубіо, держсекретар США, заявив, що США не бачать поступу, і якщо цього поступу не буде змін на позитив найближчим часом у перемовинах, то США залишають за собою право вийти із перемовного процесу. Путіну це невигідно, він хоче далі дурачити Трампа і переконувати, що це Україна винна, і витискати максимум із цієї ситуації. Тому от він вимушено заявив, що йде на перемир'я великоднє в односторонньому порядку. От що Deep State писали аналітики про це так зване перемир'я. Попри те, що Україна заявила про дзеркальний характер своїх дій відповідь Росії, починаючи з десятої ранку спостерігається збільшення кількості російських обстрілів і застосування окупантом дронів «Камікадзе» лише по еф пі ві є збільшення в два рази з боку російської армії. Найбільш активні дії російська армія цього ранку проводить на Покровському і Сіверському напрямках. Ми сьогодні побачимо і відео підтвердження такої активності. На деяких інших частинах фронту триває застосування російського важкого озброєння. Відбулося от від нуль нуль до дванадцятої дня минулої великодньої доби вже двадцять шість російських штурмових дій. Отож, нічого нового, імітація тиші, здійснюючи штурмові дії і обстріли, паралельно нарощуючи свої ресурси і сили, які противник використає в майбутньому. От відбуваються такі процеси, тобто нарощення резервів і під прикриттям цієї імітації тиші перегрупування військ, розмінування полів, які згодом будуть штурмувати вже від сьогодні російські підрозділи, ну і так далі, і так далі.
Ну, також сьогодні прозвучала пропозиція Трампа для України. Вона не прозвучала від Трампа безпосередньо, варто сказати, а була опублікована у пресі американській, ніби є така пропозиція від американського президента, його оточення для України стосовно підписання угоди про припинення бойових дій. І в цій пропозиції міститься відмова для України від Криму. США нібито розглядають потенційно визнання Криму як російською територією. Ем, ну, це серйозний дуже крок, будемо так поки що його характеризувати. І наразі це лише як опція, але ми розуміємо, що Віткофф, очевидно, транслює Трампу цю пропозицію дуже і дуже активно. Членство в НАТО так само Україна має від нього відмовитися в цій угоді офіційно і також відмовитися від контролю над Запорізькою атомною електростанцією. Ну, супер, дуже приваблива пропозиція, що тут сказати, точно вже ми побігли підписувати таку угоду. Ми розуміємо, що це аж ніяк не варіант для завершення війни. Україна вже про території говорила неодноразово, наша позиція по Криму і по інших територіях. І при тому ми бачимо, що від України, хоча ці тверді заяви лунають постійно, Трамп все одно заявляє, що розраховує підписати угоду про завершення бойових дій навіть от цього тижня. На чому ґрунтується це не те, що впевненість, а очікування Трампа. Складно сказати, окрім його особистого самодурства. Тим часом, поки Трамп там щось собі своє планує, продовжуються бойові дії по всій лінії і українського кордону із Росією, і по фронту. І от, зокрема, повідомляють самі ж росіяни, зокрема їхнє видання «Астра», про те, що у районі села Барбіно у Брянській області відбулися бойові зіткнення. От ми зараз знайдемо це невеличке село, яке доволі таки складно знайти, але ось ми його надибали, прикордонне село Барбіно. Розташоване воно недалеко від українського кордону, і тут, як стверджують, тут, бачите, чотири кілометри по прямій, ну, майже чотири від кожної точки. Як стверджують Астра, їхні джерела, вісімнадцятого квітня, тобто це ще до Великодня, дронами були атаковані в районі посілка Барбіно в Брянській області росіяни, зокрема, було пошкоджено їхній Урал, військову вантажівку, і після удару безпілотника, напевно, еф пі ві влетів в цей Урал, поранення отримали шестеро військовослужбовців Росії, які десь там переміщалися. Отака от атака, такий інцидент був зафіксований напередодні Великодня на території Брянської області. Крім того, подібні зіткнення у нас відбуваються фактично вздовж от усього кордону з Брянською, Курською областю. Ясно, що дрони атакують будь-які переміщення там російських військ. Так само е, пишуть росіяни і про Курську область, де дрони «Камікадзе» вже дев'ятнадцятого Квітня атакували російських прикордонників управління Еф Ес Бе в районі села Кондратівка Курської області і також біля деревні Грудськая, це теж Брянська область, вона просто дев'ятнадцятого числа наступного дня була атака, тобто в Брянській області кілька таких було атак. Теж дрони прилетіли і контрактник отримав поранення, мирні люди не постраждали, що вже добре. По самій же Курщині, от що пишуть росіяни, подивимося, у нас продовжуються бойові дії біля того ж таки Гуєво, на південь від Гуєва, бо саме Гуєво росіяни нібито контролюють, от, зокрема в районі монастиря Горналь і біля Олешні, тут у нас село Олешня, так само росіяни продовжують штурмові дії атаки. Отже, пишуть росіяни про те, що пасхальне перемирие закончилось в полночь. Было ли оно вообще на разных направлениях, говорят по-разному. Ну, в принципі, з нашого боку теж подібні речі кажуть військові. Комусь це перемир'я точно дало час, пишуть росіяни, перепочити, зібратися силами і противнику в тому числі. В Курській і Білгородській областях, заявляють росіяни, їхні зет-автори, лінія бойового зіткнення залишилась за останні дні без серйозних змін. Під контролем Збройних сил України в Курській області залишається Горналь, там де монастир, і частково Гуєво і Олешня. Ну, як росіяни з артилерії дронів нищать монастир Горналь, ми показували у п'ятницю. У нас були окремі відео по боях за цей монастир. Відтоді там особливо нічого не змінилося. Росіяни штурмові групи закидають на територію монастиря і ведуть там вже ближні такі бої. Також пишуть про те, що вони продовжують наступати в Сумській області. Ну, це район, знову ж таки, Журавки і Басівки, ось цих сіл. Далі вони не просунулися, наскільки нам відомо із їхніх джерел, із наших джерел, але бої справді ведуться на півночі Сумської області. І також ті ж росіяни пишуть про те, що в районі Демидівки і Попівки продовжуються бойові дії. Хоча Володимир Зеленський днями заявляв, що нашим військам на території Білгородської області вдалося і просуватися далі вглиб, тобто є там певні успіхи, без деталей. Про те, що захоплені якісь інші населені пункти під контроль українських військ, та ж Графівка, скажімо так, я не зустрічав інформації, але будемо пильно стежити, можливо, щось з'явиться в найближчі дні, зважаючи, що минулої доби українські війська дотримувалися от е, правила не вести штурмові дії, не атакувати, це точно, то навряд чи щось справді за неділю суттєво змінилося по лінії бойового зіткнення по фронту самому. Ну, але і стосовно Курщини, от сусідньої, ще є у нас інформація від командування десантно-штурмових військ. Наші десантники полонили дев'ятьох російських морських піхотинців на Курщині. Як заявляють наші десантники, росіяни спочатку погодилися відстоювати ілюзорні фантазії кремлівського керівництва на фронті кремлівського диктаторського режиму, але зрештою брали в полон і здалися українським воїнам. Це чергове поповнення в обмінному фонді Д Ш В на Курщині. Серед полонених, крім росіян, були також мешканці Криму окупованого, зокрема Андрій Ніколаєвич Ярмаков, вісімдесят другого року народження з Бахчисарая, який проходив службу у цій вісімсот десятій бригаді. А також Афанасій Дмитро Сергійович із селища Роздольне теж у цій же бригаді проходив, проходив е, службу. Ну, от така от е, ситуація по полонених. Тобто бачимо, що продовжуються бої безпосередньо на Курщині і вдається ще й полонених там брати. Далі рухаємося ми на нашу Слобожанщину, район Куп'янська. За останні дні напруженою залишається ситуація далі за рікою Оскіл, де росіяни пробують атакувати в напрямку Кіндрашівки, в Западному, Дворічна, ну і там вище Фиголівка, Новомлинськ. Подібна історія, без суттєвого просування, а от на південь від Куп'янська, від третьої штурмової, маємо свіжі відео боїв, вочевидь, на межі Харківської і Луганської областей, де, зокрема, біля села Надія продовжуються бої, Райгородка, Надія, Новоєгорівка. Тут в цьому районі от і тримають оборону на Борівському напрямку, можна так сказати, військові, зокрема, і третьої окремої штурмової бригади. І бачимо, як дрони знищують російський, російську систему ТОС, піхоту, важку техніку. От, зокрема, нону артилерійську установку знищено було, яка була там біля дерев замаскована, та іншу, іншу техніку. Дуже бачимо багато от влучань дронів підрозділу «Фатум» із протитанкового батальйону третьої окремої штурмової бригади, і винищено було чимало техніки за останні дні. Це не означає, що за неділю кадри, але, власне, свіжі кадри із цього напрямку на Слобожанщині, де продовжується оборона наших земель на підходах до ріки Оскіл від ворожого просування. Південніше ж ми спостерігаємо продовження просування росіян на Лиманському напрямку. І за останні дні Діпстейт сигналізує про те, що росіяни захопили Катеринівку вже остаточно і рухаються до нового сусіднє село біля Катеринівки. Атакують тут вони в напрямку Нового і Липового. І фактично впритул до цих невеличких сіл вже підійшли. А вони на дорозі важливій, яка на південь йде на Лиман, розташовані. Тобто, ну, росіян цікавить тут захопити саме дороги, логістичні напрямки. Ну і на північ від Катеринівки на Новомихайлівку ворог е, штурмами, атаками своїми просувається. І ситуація тут справді дуже складна. Ми говорили про те, що на Лиманському напрямку справді дуже тривожна ситуація складається. Ворог фактично зайшов в Ямполівку, її окупував, що створює додатковий тиск на Торське і на Зарічне. Це два села ще південніше від ставків, таких водосховищ по річці Чорний Жеребець. І от штурми вже ми спостерігаємо на підходах до цих сіл з півночі. Тобто на кількох ділянках фронту тут, тут ситуація е, дуже негативно розвивається, що, власне, створює передумови для ворога, аби покращити їхні е, позиції і атакувати в наступних, е, наступні кілька місяців безпосередньо район Ямполя і Лиману. Це погіршить нашу оборону і сіверського напрямку, і напрямку на Слов'янськ, адже росіяни плекають ці надії через Лиман, умовно вийти на рубежі Сіверського Донця і вже обстрілювати Слов'янськ, атакувати, пробувати форсувати річку от із цього північно-східного напрямку. І тут, звичайно, співвідношення сил нашої оборони і атакуючого групування ворога не на користь наших сил. Дуже серйозна перевага в живій силі, в особовому складі до десяти на одного фактично, так доповідають наші військові. Поки тут ситуація не покращується. Лиманський напрямок один із найпроблематичніших. По Часовому Яру тим часом опускаємось далі на південь по лінії фронту. Бахмутський Балу і Бахмутський Демон. Є два такі телеграм-канали, які часто пишуть саме про цей відрізок фронту. От що вони про дні так званого перемир'я писали. По Часовому Яру вчора жодного тимчасового перемир'я не було. Росіяни активно використовували артилерію, міномет, ударні дрони, намагалися накопичуватися, переміщатися. Також вчора були пуски кабів по прифронтових містах. Наші позиції на місці, тримаємо оборону. Бахмутський демон пише, росіяни місцями підганяють ближче техніку, розміновують контрольовані ними ділянки для того, аби техніка могла накатом йти в наступ у майбутньому. Це у нас ситуація по Краматорському напрямку, район Часового Яру. Поруч від Торецька ми бачимо просування ворога в районі Сухої Балки. Це от від Катеринівки ще одна така ділянка на південь. Катеринівка, Лиманський напрямок, де ворог просунувся за останні дні. Суха Балка поруч з Торецьком ми бачимо вздовж траси на Костянтинівку. Ми теж про це регулярно говоримо, що ворог цю ділянку розцінює як дуже важливу, пріоритетну і намагається рухатися отут флангами вздовж цієї от траси, яка тут проходить. От вона йде фактично з Авдіївки, з Донецька, з напрямку Донецька на Костянтинівку. Важлива, важлива ділянка дороги. І от вздовж цієї дороги флангами окупанти продовжують атакувати від Калинового на північ і от район Нью-Йорка, Сухої Балки. Так само відбулося просування, переміщення ворога тут на торецькому напрямку. Так само на торецькому напрямку росіяни от здійснювали вже за період так званого перемир'я спроби проривати позиції двадцять восьмої окремої механізованої бригади біля Торецька. Є відео з їхнім перехопленням. Ми показуємо фрагменти цього штурму, те, що можемо показати. Видно, як фактично по відкритому простору ворог швидко намагається переміщатися групами мотоциклістів, далі намагається розосередитися по посадках. Ну, наші дрони, на щастя, їх там перехопили, знищили. От ми фрагменти знищення можемо показати без, ну, без тих кадрів, які цензуру Ютуба не пройдуть. Але на каналах двадцять восьмої бригади і в Фейсбуці на сторінці, і в Телеграм-каналі ви можете теж повністю це відео подивитися. Там, ну, ефектні кадри знищення цих російських байкерів, мотоциклістів, вершників без голови, можна їх так називати, перефразовуючи, ну, такі алюзії на Майн Ріда, використовуючи на його творчість. Отже, прес-служба підрозділу двадцять восьмої бригади опублікувала повне відео знищення цих штурмових груп. Ворог був виявлений завдяки нашій аеророзвідці, які помітили заздалегідь рух ворожих мотоциклістів сільською дорогою в напрямку позиції нашої двадцять восьмої бригади. Спочатку артилерія відкрила вогонь по цих групах, але вони швидко рухалися і маневрували, почали шукати укриття в найближчій лісосмузі. І після того, як вже почали там ховатися, вже дрони зі скидами їх там вистежили і знешкодили. Зокрема, пілоти підрозділу «Спалах», Курт Компані діяли третього і другого механізованих батальйонів, були залучені до ліквідації цих російських байкерів. Також «Фенікс» підрозділ і дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр» теж долучені були до операції з вистеження і знищення цих російських мотоциклістів. Тож бачимо, від мотоциклістів проблем багато і таких байкерських груп збільшується кількість на фронті штурмових. Про те, що в росіян є ціла система їх підготовки десятиденна, про те, що ці групи рухаються дуже організовано, мають там кожен мотоцикліст свої функції, хтось з ребом їде, хтось, так би мовити, умовно медик, хтось має суто штурмові функції. Ми про це з вами говорили теж в п'ятницю. І на мотоцикли, на багі, на квадроцикли ворог ставить багато, тому що це дійсно маневрені штурмові групи. Їх важче вистежувати і знешкоджувати. На них треба більше ударних засобів, тих же дронів виділяти. Ну, бо, наприклад, їде там п'ятнадцять-двадцять штурмовиків на якомусь броньовичку, на Б М П чи на бронетранспортері, то пряме влучання по них спричиняє ураження вже там десятка чи не половини, власне, цих штурмовиків. І потім їх легше добивати. Тут треба кожного окремо вистежувати на мотоциклі, ловити, перехоплювати. Відповідно, це значно більш така складна, марудніша справа. Ну і по Торецькому напрямку ще була заява від президента Зеленського про те, що росіяни там здійснили засідку на наших військових. З нашого боку були загиблі. Ті росіяни, які вчинили цей злочин під час так званого перемир'я, засідку цю здійснили, будуть знищені, написав Зеленський на своїй сторінці у Телеграмі. Це теж про так зване путінське великоднє перемир'я багато що говорить. Стосовно Покровського напрямку, то, власне, звертаємо увагу на село Успенівка сьогодні, яке росіяни раніше активно штурмували, а в день так званого великоднього перемир'я почали його обстрілювати з артилерії. І от Deep State публікують кадри цього обстрілу. Ось так зване перемир'я в лапках прийшло в Успенівку біля Покровська. Вже зранку росіяни артою криють село і навколишні посадки. Думаємо, це хороша відповідь на коментарі, чому не так легко користуватися тишею, щоб проводити те саме, що робить ворог, облаштовувати позиції, проводити евакуації тощо. Ну, тому що в будь-який момент може просто прилетіти. А ціна таким діям – це життя наших військових. Тобто росіяни з свого боку, ми бачили, здійснювали там, зокрема, евакуацію тіл своїх загиблих, були кадри, як вони відкопують там на позиціях, які прострілюються тіла загиблих і так далі, впродовж перемир'я, але самі вони з свого боку завжди можуть почати, почати обстріл там, де бачать рух з боку наших військових. І от по Успенівці вони гатили з артилерії впродовж минулого дня доволі таки активно. Південніше ми бачимо активні, знову ж таки, спроби ворога просуватися на умовному Новопавлівському напрямку, і ворог біля Преображенки тут просунувся, біля села Преображенка, фактично його захопивши, про що росіяни в себе активно доповідали, розповідали в своїй пропаганді, що Преображенка тепер їхня. Ми знаємо, що на цьому відрізку фронту кілька кілометрів залишилося ворога до межі між Донецькою і Дніпропетровською областями, про те, що у ворога є наказ перетнути цю межу, зайти на територію, власне, Дніпропетровської області. Про це повідомляє речник тактичної групи «Вугледар» підполковник Олексій, Олексій Бєльський. Він повідомив про те, що двоє полонених окупантів дали свідчення нашим військовим про суворий наказ російським військам до дев'ятого травня вийти на адмінкордон між Донецькою і Дніпропетровською областями. Для Москви звільнення так званої Д Н Р має стати історичною паралеллю з сорок п'ятим роком, символом перемоги над українцями як сучасними фашистами. Це те, що транслює їхня пропаганда. З цією метою противник провів від початку квітня в зоні відповідальності тактичної групи «Вугледар» дві масовані наступальні операції з залученням великої кількості танків, Б Б М, бронеавтомобілів, особового складу. Після розгрому таких колон штурмових Ворог вдався до застосування мотоциклів, багі, квадроциклів. З допомогою високомобільних транспортних засобів окупанти шукають шпарини в українській обороні, намагаються проскочити до населених пунктів з метою накопичення. Це те, про що ми говорили раніше. Дуже висока така ставка з боку ворога саме на маневрені дрібні засоби переміщення, ті ж самі мотоцикли. І от ми бачимо, що ворог їх от на півдні Донеччини дуже активно застосовує. Тут мова, зокрема, і про район того ж таки Костянтинополя, траса на Курахове, яка йде от на захід, бік Запоріжжя, Багатир і так далі. Теж тут байкери поїхали активно. Ну, загалом і біля Великої Новосілки теж ми це спостерігаємо. Від тактичної групи «Вугледар» теж були свіжі відео опубліковані, як ці байкери їдуть в наступ, як їх перехоплюють, знищують наші, наші військові. Ну і ще кілька слів по Оріхівському напрямку. Якщо так по півдню пройтися, то тут залишається активною ділянка біля Оріхова. Це, зокрема, мова про населені пункти Малі Щербаки, Щербаки, цей виступ на захід від Оріхова, на південний захід, і район П'ятихаток, і сусідніх сіл Степове, Лобкове, які у сірій зоні розташовані. Отже, самі росіяни, той же Воргонзо і інші пишуть про те, що без суттєвих змін по лінії бойового зіткнення тут, але продовжуються бої в районі Малої Токмачки і Малих Щербаків. Про Малі Щербаки вони вже писали, що вони їх захопили, тепер вже змінили свої покази, вже кажуть, що тривають тут бої біля Малих Щербаків. Ну і знову ж таки про те, як ворог намагається всіх переконати у тому, що перемир'я діє, можемо показати кадри з Херсона. Я так розумію, це вже сьогоднішні ранкові кадри. Тобто це, умовно, росіяни можуть сказати, після припинення перемир'я вони знов почали гатити по Херсону з артилерії. От свіжі кадри обстрілів, на жаль, фіксуємо ми і в місті Херсон. Ось вибух, ви бачите чітко, в районі житлової забудови. Буквально серед житлових будинків, багатоповерхівок, кварталів прилітає з російської артилерії по Херсону. Тобто, ну, кошмар цей продовжується з обстрілами в Херсоні. Ситуація жахлива насправді. Ми пам'ятаємо минулого тижня, коли бомби просто лягали там килимовим бомбардуванням по місту і обстріли продовжувалися. Так от, особливо перерви ми тут не спостерігаємо, ці злочини з боку росіян, вони тривають. На цьому, друзі, ставимо сьогодні крапку. Пишіть в коментарях свої думки і міркування із приводу так званого перемир'я путінського. Чи очікували ви чогось, ну, нового від цього перемир'я? І від угоди чи пропозиції Трампа, власне кажучи, чого очікуєте, чи дійсно є шанси найближчим часом таку угоду укласти і якою ціною для України. Ми ж з вами побачимося вже завтра в новому огляді карти бойових дій. До зустрічі.